Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати ці дві посилочки. Це два обміни моїх. І тут у нас сьогодні буде, ну, як завжди, напевно, Le sserafim розпаковка. Я просто не знаю, чи я ще якесь відео добавлю, чи ні. Зазвичай я тепер по одному відео знімаю. І якщо знімаю так, то знімаю і все вже. Типу, і це одна частина. Так, мені чомусь здається, що тут чотири карти, а тут одна. Хоча упаковка теж велика. І там, і там велика. Хоч в одному одна має бути дуже, дуже важлива карта. Я тому хотіла із неї зразу почати. І тому що вона одна, і тому що ем, хочу перевірити, чи з нею все окей. Бо це, ті, хто знає, ті знають, це Чевон з мармеладкою, з антифраджил. Ну, антифреджил. І це дуже важлива карта, я хочу перевірити, чи з нею все окей. Ого. А, ну там, ну це трохи дивна упаковочка, але як? Це хоча б так обезпечено добре. Трошки дивно, бо дуже багато паперки, воно може легко перекачуватись. Але прикольно. Та, я пам'ятаю, що ця дівчина. Я спокійно з нею обмінялася на одну цю альбомочку е, картою, яка, яка коштує чотириста гривень. Спокійно з нею обмінялась на неї, бо, бо мені вона сильно була потрібна, а та Нінін мені і так не подобалась. Вже то я спокійно могла обмінятися. Так. Я не знаю, це дуже важко розпутувати, я хочу отак. Ось тут наша карта. Ось тут наша карта. Цікаве пакування. І тут у нас дуже овер багато всяких карт. У мене запаси карт на дуже довго поповнюються. Наклеїчки і ще наклеїчки. Фотостріп помнутий, звісно, але вже таке. Еспа Idol. Elite Idol. Ну, не знаю, такого давайте поставимо, щоб типу дві посилки відкрити і вони дві стояли тут. Я не знаю, перше почнемо давайте з карт, напевно. Сакура. Вінтер.
Жизель. Вибачте, що так буду ставити, і тут дуже багато має бути просто їх. Вінтер, Вінтер. Такий гарний заднік дуже, і перед теж гарний. Жизель. О, це українські, вау! Даніель. Юна. Юна. Боже, Itzy. Itzy, боже. А, Юна милашка. Itzy теж мені так подобались, але зараз, ну, а, але зараз мені так важко до них вернутися назад, хоча мені дуже подобаються зараз їхні карти. Girls will, will with big girls, girls with big girls, girls with big girls. Коротше, я не можу повторити щось таке. Лія, Лія, скотч, походу, чи що. Хюнджин. А, але тут інш, але тут інший заднік, ніж тут ніби. Хюнджин, Фелікс, Хюнджин, Хюнджин, Чанбін, а цей Хюнджин теж. Хюнджин, Банчан, Хюнджин. Мілашка. Мілашка. Думала над збиранням Айліт, але мені не подобається, які в них карти. В них вони такі видовжені трохи. Мені оце не подобається тільки. Але це, як я помітила, ніби тільки в альбомках, здається. Там не впевнена. Так, я думаю, це буде Юца чомусь. А, Юца! Гадалка знову просинається в Алісі. Ха-ха-ха. Це є айдол теж. Я думаю, тут міні. Сойон. Ну, тут міні вже видно. А, я не можу, яка гарна ця Неофрібія. Не можу, вона ще й матова. Боже, я... Ото фрібі я точно собі лишу. Ой. Міні, міні, міні. Гарно теж таке. Міні, міні. І Суйон навіть. Я думала, теж міні. Jennie, Lisa, Хюнджин, Еспа, Jisoo. Я будь-як поставлю. Мійон, Hello Kitty, Еспа, Жизель, Хюн... Хан, Хюнджин чуть не сказала. Blackpink, Луночка, Lisa, Мійон, Айдл, Бантик, Jennie Jisoo, Куромі, Шуха, Юци, Вінтер, К'юджин, Сердечко і Куромі.
Так. То довгоочікувана чеканна нарешті штука, але я не знаю, як її відкрити. Її, типу, треба рвати? А як тут запхали? Типу? Так. Я не розумію. А, от. От дун-дун. Куча таких кружочків. Я трошки людині перше не довіряла, бо ця карта така важлива, її дуже хотілося мені, і дуже її треба було мені перевіряти. Я її дуже ретельно перевірила. Побоялась попасти не на офіційність, бо таку карту легко підробити, тому я надіюся, що з нею все окей. Виглядає як офіційна. А, мілашка. Я не можу. А, просто. Я хочу для відгуку сфоткати в упакуванні. Невже ця карта в мене? Так, і вона без дефектів. Мілашка, я не можу на неї. Ну, неймовірно гарно. Це найкраща альбомка Чевон, яка тільки могла бути на планеті. Вона тут неймовірно чарівна. Я не знаю, що ще сказати. Просто чарівна чарівність. У мене немає слів просто. Я розумію, чому цю альбомку так заоверили. Але це і сумно. Тут у нас величезний пакет. Мені ще також завтра приїде посилка від шопу. Я цього так неймовірно чекаю, бо там має бути аж десять карт. Боже, вони їх пшикали духами. Боже, шкода, що вам це не можна передати. Це посилка напшикана духами. Просто вау. Упаковка нереальна. А, ще й записка, дуже дякую. Дякую велике за обмін. Сподіваюся, красуні приїхали без пошкоджень та будуть втішити вас. Буду вдячна за відгук. Обов'язково залишу. Це просто мілота і неймовірна красота. Я просто не можу. Чому у вас такі гарні подарки всі? А. Просто неймовірна краса. Єджин. Я вам задніки не буду показувати, якщо ви не проти. Lisa, Шухуа, Ахьон. Ахьон! Мілашка. Дж, е, Blackpink, Херін. Люблю цю карту таку. Ну, фото. Шухуа. Лісо. Лісо. Ще також Ive дуже гарні мають сети. Jennie, Lisa, Jisoo, Нінін, Жизель, Міні, Мійон.
Тут уже полегше буде хоча б. Як мінімум, тому що тут просто так протектори запхаємо. Рора, я забула трошки. Ем, Рука. Сакура. Чевон. Мені би теж напахнючені чомусь мені здалось першим. Я не знаю, як це на відгук буду ставити, це неймовірно багато. Ем, ну, якийсь чувачок. Тут багато ставлять мені такі пар фрібі, я не знаю, хто це. Ага. Гайль. Кай. Вау, ще й така прикраса в мене є схожа. Ваньо. Ой. І ця. Ага, вона тут з дефектом. Просто таким, типу, приліпашується, напевно, тому. Юнджин. Цю, вона неймовірно гарна. Я її, напевно, на стелаж собі поставлю. Ну, не на стелаж, а на цей, на дошку. Ліс. Мійон. Цюй. Цюй. І Юц. До речі, про Twice. Я так хочу щось зараз останнім часом збирати Джихьо, що я прям в шоці. Я, напевно, її якраз буду збирати і почну, напевно, з її соло, бо воно мені дуже подобається. Дуже. Воно неймовірне, гарне, прекрасне, чудове. Мені подобається і музично, і візуально. Просто Джихьо мій приклад для наслідування. Вона такий гарний лідер, вона така класна, крута, вона просто вау. В принципі, Twice вау. О, цікаво. До речі, в мене закінчують зараз останнім часом чомусь так наклейки швидко, що я в шоці, тому дякую, що подарили так багато. Травичка якась. Ой, прикольний. О, котик який. Котик. Таку дівчинку я мала. Наклейки такі. Айдл. Чевон. Лаванда така прикольна. Котик. Це офіційна татушка? Мені здається, чи мені здається, чи це... О, отак. Та, це, здається, Дьорті. Тобто це Еспа. Це Еспа, в мене важкі зараз відчуття відносно якісь. Поки Річмен мені не зайшов. Тако на концерті. Можливо, неможливо навіть, напевно, сто відсотків. Доки я викладу це відео, вже вийде камбек. Я там не знаю, як в мене будуть відчуття до пісні в записі.
Але зараз мені не подобається, що там дуже багато річмен, річмен, річмен. Тому я не знаю. І, і мені карти почали не так подобатись. Але я думаю взяти за примітку просто, я поки їх не збираю. Любимі карти лишила, які не подобаються, продаю. І просто буду якось розхламляти, можливо, я буду просто їх тако якимось наплив, то не, не, не постійно збирати. О, Юнджин гарна фрібі. Коротше, можливо, я їх тако напливами буду збирати просто, теж як факт може. І мені так, напевно, би більше подобалось. Dreamcatcher. Бо по одній карті мені чисто не подобається лишати. Ну, можливо, би збирала просто ті, які подобаються карти. Типу без якогось принципу особливого. О, яка краса, я би його кудись наклеїла і, мабуть, потім використаю. <gasps> Вау! Це неймовірно гарно, якби я хотіла таке ще з іншими групами, Le sserafim, наприклад. Дякую, це прикольно, до речі, задумка диски туди поставити. Ось яка краса милота. Ні, зі всіма поставили, так? А, ну зі всіма і Юцу два рази. Дуже дякую. І тому я буду, можливо, просто збирати Le sserafim і всіх інших напливом, просто як попаде. Я так, в принципі, поки і збирала так. Навіть не знаю, як відкрити. Ну, це мені більше подобається, хоч тут і котик такий милий, але то мені більше подобається. Там теж котики. Тож відкрию перше тут. А, тут є такі дирочки, типу, що можна було угу, зробити упаковку як кореяночки. Карта з нового камбеку. Яка красуля. Красуля, кисуля, я не можу. Ага. Ну так, я дві Чевон, дві інче взяла. І вона запакувала по мемберах. Я би теж так запакувала. Ой, який скотч. Такий якийсь цікавий. І сильний дуже. Я би сказала так. В бік. А, це наклейки. Прикольна поверхня така і там чисто. Ця манче неймовірно мило. Прикольно, що вони вирішили альбомчики зробити такі два фото. Ці концепції. Мені ж подобається, що Інче і Казуха сфоткались на природі. Бо, бо інші цього не зробили. Цього сумно трошки. Добре, не трошки, брешу. Сильно сумно. Просто інший такий білий фон є.
Давайте так витягну. Боже, її важко витягти. Вони теж пахнуть духами, ніби так, як тобі дістати? Чевон. Чевон. І навіть не дістанеш ніяк, ну ніяк по-іншому не дістанеш. О, нарешті. Ого, який цей протектор. Ви бачили, який там рельєф остався? Я ж налякалась за карту. У нас сьогодні поповнення Чевон, і це дуже добре. Я ж купила багато Чевон. Краса. Бо мені треба було купити її. Я просто вішки там закривала і так далі. Я хотіла її купити. Для цього.
Красуля. Це було з третьої версії, а це з другої, першої.
Так, це реверс версії, нові карти з одної версії. Ну, не класно те, що тут
Чевон така яскрава, а Інче в балаклаві. Вони сходиться, це гарно.
не сходиться. І інче манче.
І прикольний заднік.
Всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал і зустрінемося в наступних відео. І буду дуже вдячна і рада, якщо ви напишете ще якийсь коментар. Дякую всім за перегляд. Всім па-па-па-па!